Пам-парам-пам. І так, е, коротко пробіжимося по асортименту від бельгійського виробника Berry Alloc, колекція Spirit. Перший варіантик це у нас буде Rigid. Як на мене, це Rigid, чому об'ясню. Коротше, давайте по технічним характеристикам. Значить, всього в асортименті доступно зараз до замовлення. Щось є в наявності, щось під замовлення. Чотири таких відтіночка. М, Показую на такому сводчику, тому що у нас тільки три варіанти є. Да? От у цього, кажеться, варіанта у нас в наявності взірця в магазині немає, але є такі сводчик. Значить, основні характеристики. Rigid позиція, тобто це L V T, це не, не S P C покриття, не V P C, а іменно Rigid P V H покриття. Значить, основні показники такі. Захисний шар нуль чотири, загальна товщина п'ять міліметрів, тут є інтегрована підкладочка один міліметр. Далі вага на квадратний метр цього покриття сім і дев'ять кілограма на метр квадратний. Для будинків, тобто для житлових приміщень, для комерційних приміщень. В комерційні приміщення захисним, ну, захисний шар нуль чотири, він, в принципі, як напівкомерційний лінолеум, але я думаю, середнє навантаження без питань. Фактично, те, що я бачу по візуалу, по візуалу, давайте зараз глянемо бистренько так раз. Є, ну, імітація синхронна, тиснення поверхності є в регістр. Ем, підкладочка знизу вона є, тому що на L V T звичайному, простому, яке гнучке, не прикріпляють, не роблять підкладки. А тут вона є така от чорненька, гарненька. Плашечка у нас, нас, значить так, вона у нас йде довжиною метр двадцять один, шириною сто сімдесят сім міліметрів, вісім планочок упаковочки і один і сім метра квадратних. Це бюджетний Rigid. На сьогоднішній день Berry Alloc пропонує роздрібну ціну. Сьогодні у нас четверте нуль третє двадцять четвертого, пропонує роздрібну ціну тисяча триста дев'яносто гривень за метр квадратний. Rigid – це краще в рази, чим звичайне замкове L V T покриття, ваш любимий кварцвініл. Далі, по плиті, ну, у мене нема великого взірця, прям такого ж планочку, да? Але я можу вам показати, що ніхрена не гнеться. Це значить, означає, знаєте що? Що не будуть ламатись замки. Його можна вкладати на якісь великі, в одному приміщенні з декількома кімнатами, але все одно треба дотримуватись технологічних розривів, якщо в цьому буде необхідність. Вкладається на теплу підлогу, вкладається на стіни, ну, по бажанню на потолок, тобто водостійка, удароміцна в пределах розумного, тому що удароміцний, удароміцне покриття саме краще це S P C, там його молотком херачить, з ним нічого не происходить. Це Rigid, P V H, тисяча триста дев'яносто гривень за метр квадратний товщині п'ять міліметрів з інтегрованою підкладочкою. Під нього підкладочка лежить уже не надо. Тепер показую декори, три з яких є в такому у нас форматі.
От такий от перший декорчик. Називається Cozy Natural. Колекція Spirit Home. Berry Alloc. І тут є невеличка мікрофаска в тон покриття. Дійсно вона є. От приходьте до нас, я вам це покажу. Слідуючий декорчик. Palmer Natural. Ось такий от. Це, це самий бюджетний ріджит по ходу. Да. Ну, дешевше ріджита я ще не бачив в такій ціні. В роздрібній ціні. А ще ж знижки. Ну, приходьте, будемо домовлятися. І останній декорчик. Grace Natural. Отакий от. Сіро-буро пошкрябаний. Отака от красота. Так що надо брати. І зараз буде слідуюча колекція. Пум. А давай подивимося, що там Сережка розказував. А забув, а забув розказати. У нас є послуги вкладання, послуги з підготовки основи. Ці навіть є варіанти попрацювати в інших городах України, містах України. Доставка є безкоштовна по регіонам України на відділення почтовика або догрузом. Є самовивіз. Форми розрахунків понятно. В Дніпрі у нас є підйом на етаж, зберігання сплачених замовлень, аксесуари, тепла підлога, електрична в більшості випадків, там кабеля, інфракрасна червона плівочка, міжкімнатні двері, аксесуари, плінтус, і під нього ж підкладку ложить під... Е... Вообще, підкладка, коли вже покриття інтегрована підкладка, підкладочку ми не ложимо. Так що якось так. Далі.